Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-2-2014. Преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд відбулася перша гра за перше місце преміум ліги. На жаль, з рахунком 2-1 хлопці програли Сокіл 2014. Розкажіть ваші враження.
Вони дуже пихалися і фолили, а судді нічого не робили просто. А як ми фолили зразу, то нам зразу жовті дали.
Ну, команда була дуже сильна, зразу видно, що футзальна команда, складно грати було. Ну, ми грали на повну силу, щоб виграти. Ну, щось пішло не так, ми почали багато фолити і вийшло так, що нам дали 11-метровий і ми пропустили.
В цілому, я бачу, команда трошки розчарувалася програшу, на жаль, але завтра також є ще одна гра вирішальна, так сказати. Який настрой на завтра?
Ми завтра маємо виграти.
Пресингувати на своїй половині і не давати бити.
Так, будете працювати сьогодні ще над цим. Я думаю, у вас все вийде. В цілому гра сподобалась?
Да.
Було дуже складно.
Да.
Що саме? Було складно пробратися до воріт суперника чи.
Ні, вони не давали, вони хотіли ставити корпус, але дуже фолили, і наші хотіли теж сфолити. І наші сфолили, і 11-метровий. І так забили.
Ну, було складно грати з ними. Складно було пробиратися воротам і складно було бити, бо вони не давали пробивати, і дуже багато штрафних ми давали їм, і так вийшло.
Угу. Була сильна оборона, я зрозуміла. В цілому, хлопці, я бажаю вам перемоги, щоб у вас все вийшло. Налаштовуйтеся на завтрашню гру і вперед. Дякую.